Усім привіт, друзі! Нещодавно я наткнувся на крутий проект під назвою ParallelChain і побачив, що він запустив свою амбасадорську програму. Це мене і привлекло, і я е, зацікавився, вирішив детально розібратися в цьому проекті, що він собою представляє, і взяти участь в посольській програмі. Отож, давайте спочатку пригадаємо, що це у нас за проект. Це блокчейн рівня один, який забезпечує усі можливості для побудови конфіденційності та приватних додатків, а також забезпечує різні продукти, які, які можуть надавати різні послуги також конфіденційності та приватності. Це можуть бути K Y C, різні перевірки, Parallel Wallet та інше. Тобто проект базується на одній з головних проблем блокчейну – конфіденційність, і допомагає додаткам створювати можливості та інструменти, які допомагають захищати сукупність даних і не викривати їх. Такі інструменти створені спеціальними математичними формулами та захищені протоколом консенсусу Parallel B F T, які забезпечують ваші дані максимально захищеним способом. При цьому блокчейн не страждає продуктивністю мережі, у нього велика пропускна здатність, яку ми говорили раніше, сто двадцять тисяч T P S плюс, і має низькі транзакції. Про них ми поговорили в минулому відео, ви можете його обов'язково глянути, а ми приступаємо до амбасадорської програми. Щоб до неї перейти, нам потрібно натиснути на основна мережа і вкладка Посол. Давайте е, заберемо переклад і відразу будемо розбиратися. Як ви бачите, на амбасадорській програмі приймає зараз участь дві тисячі чотириста сорок шість осіб, скоро зовсім буде дві тисячі п'ятсот і вище. Е, це амбасадорська програма, завдяки якій велика кількість учасників буде підтримувати проект, допомагати в розвитку і буде частиною веб три. Щоб отримати роль, нам потрібно заповнити форму Join Us. Тобто, що ми робимо? Ми вказуємо свій юзернейм, ми вказуємо email, Discord name, Telegram username, я думаю, з цим не буде ніяких проблем. Вказуємо, з якого ми регіону, і вказуємо мови, якими ми володіємо. Чим більше мов, тим краще. Коли ми нажмемо наступне, зараз нам не дасть перейти. Там буде декілька простих запитань, яку мову вони використовують в своїй роботі, це Rust, P H P та інші. Та ще питання, чому ви хочете стати амбасадором. На них відповідаєте, натискаєте Next. Далі, після цього команда перевіряє вашу заявку, і якщо вам прийде лист на пошту, там буде різна інструкція з приводу, як оцінюється завдання, що вам далі потрібно робити. Ви це все перечитуєте і переходите в Discord. Далі в Discord ви чекаєте на певний період часу, коли вам видадуть роль. Має з'явитися Silver Ambassador. Відповідно, коли у вас з'являється ця роль, у вас відкриваються різні гілки і ви починаєте виконувати завдання. Там є різні інструкції, давайте про них говорити детальніше.
Е, проект надає перевагу створенню неангломовного контенту, тому ви можете створювати статті, відео на рідній мові і просувати е, спільноту. Це завдання е, номер один, яке ви можете виконати. Тобто створювати локальний контент про блокчейн ParallelChain. Далі. Ви можете створювати інфографіки, також потрібно звернути увагу на їх правила їх оформлення, вони зазначені в інструкції, тому що якщо ви не будете їх дотримуватися, то інфографіка буде не такою якісною і проект може їх просто не зарахувати. Далі ми можемо залучати різних інфлюенсерів до нашого ком'юніті, щоб вони брали в ньому участь і відповідно отримуємо за це певну кількість балів. До речі, всі бали вказані в пошті, в листі до, на пошті, який надіслав ParallelChain. Далі ми можемо знайти круті партнерства і допомогти їм співпрацювати з ParallelChain. Також у нас є спеціальні завдання в Discord, і ми можемо допомагати в фізичних і онлайн-подіях. Це вже дуже круті способи заробітку балів. За виконання завдання ми отримуємо один point, за виконання завдання ми отримуємо поінти, які можна перевести в токени X P L L, тобто токени ParallelChain. Один поінт дорівнює токен X P L вартістю в один долар. Тобто, наприклад, нам зараз невідома ціна токену, але якщо токен, наприклад, коштує нуль кома два долара, то ми отримуємо п'ять токенів за один бал. Чим більше ви назбираєте балів, тим, відповідно, більше токенів отримуєте, і запуск майнету планується на двадцять третє березня, і орієнтовно, можливо, в цей час амбасадорська програма може закінчитися, але може вона і продовжитись, нам це невідомо. Також існує таблиця лідерів та різ-, різ-, різні рівні, яких ви можете досягти. Це Silver, Gold і Platinum. Silver нуль поінтів. Якщо ви набираєте тисячу балів, це, напевно, потрібно набрати за декілька тижнів. Ви набираєте рівень Gold, це тир другий, і далі за дві тисячі поінтів набираєте тир третій, тобто роль Platinum. Якщо ви створите контент і набираєте тисячу поінтів або дві тисячі, отримаєте цю роль. Якщо ви хочете перевести поінти в токени, відповідно, ви це можете зробити в будь-який момент, але потрібно враховувати те, що за ролі Gold і Platinum даються додаткові винагороди, про які нам поки невідомо, але кажуть, що вони можуть бути крутими. Тобто, якщо у вас, наприклад, є тисяча п'ятсот поінтів, і ви хочете перевести тисячу поінтів в X P L L токени і обміняти їх відразу на біржі при лістингу, то, відповідно, ви втрачаєте роль Gold, у вас залишається п'ятсот поінтів і у вас роль Silver. І ви не отримаєте ті винагороди, які можуть отримати, в принципі, амбасадори з цими ролями. Ну, ви, відповідно, вирішуєте самі за себе, що вам потрібно робити. Також є топ тридцять амбасадорів, як я розумію, це за тиждень. Вони позначаються з якого регіону, їхні ніки, і ви можете побачити кількість їхніх балів. Відповідно, ви можете добре постаратися і спокійно війти в цей в топ.
Е, далі, що у нас є ще важливого? З приводу балів. Е, всі бали написані в Discord або ж приходять листом на пошту, ви можете побачити, що за певну кількість балів вираховується від такої-то кількості поінтів до такої-то. Все залежить від якості, кількості ваших підписників, лайків. Якщо, наприклад, команда побачить, що ваш контент взагалі дуже поганий, вона може його не зарахувати. Якщо побачить, що контент низької якості, може бути самий мінімальний бал, чим кращий по якості контент, тим краще. Лімітів по контенту нема, ви створюєте те, скільки ви хочете, головне, щоб це було в міру, це було якісно і приносило користь для проекту. Про що ми можемо ще з вами поговорити? Це про те, що ви всі питання можете задавати в Амбасадор чат, які вас цікавлять. Там є модератор, який з задоволенням і дуже швидко відповідає, до речі, на всі ваші запитання, і у вас, по суті, не залишиться питань. Контент ми викладаємо в форму, яка надається також в закритому Discord каналі. Тобто це канал ParallelChain, але відкриваються певні канали для амбасадорів, і відповідно в них ви можете читати додаткову інформацію. Я думаю, що моє відео було для вас корисним. Ви можете стати одним із цих амбасадорів, підтримати проект, допомагати йому розвиватися та бути з ParallelChain. Отож, друзі, до зустрічі!